Цікаве з законопроекту десять чотириста сорок дев'ять. Будь-які консульські дії за кордоном для чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років здійснюватимуться за умови наявності у них військово-облікових документів. Базову військову службу мають пройти чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Місцеві адміністрації, місцеві органи влади забезпечують прибуття призовників у Т Ц К. Громадяни, які перебувають у запасі, можуть залучатися до робіт оборонного характеру. Днем вручення електронної повістки вважається день отримання Т Ц К повідомлення про доставку такої повістки до електронного кабінету призовника. Спілкування з представниками Т Ц К може фіксуватись. Виключена можливість звільнення у зв'язку з інвалідністю дружини чи батьків. Додана можливість звільнитися військовим, що мають будь-яку групу інвалідності. Також не забувайте підписатись на наш канал та залишити лайк цьому відео.